Друзі, ранок на кордоні продовжується. Костянтин Богатирьов і Інна Кічуткіна працюємо для вас у прямому ефірі. І як раніше вже згадували та анонсували, сьогодні будемо говорити про дві документальні стрічки, які розповідають про подвиг двох військових, які віддали своє життя за свободу та незалежність України. І до нас завітала у гості авторка проєкту «Серце нації» Наталя Шмарко. Доброго ранку.
Вітаю вас, вітаю слухачів Радіо Кордон.
Що ж, Наталко, давай поговоримо спочатку про те, звідки взагалі з'явилась задумка зробити стрічки такого формату. Чому обрала саме цей напрямок, чому не якусь там комедію пригодницьку, адже, в принципі, стрічок зараз про військових багато, популяризуються взагалі герої в Україні. І як ти дійшла до цього?
Насправді, першочерговою моєю метою не було зняти фільм про щось. Я просто собі так, мабуть, ще раніше думала про те, що хотілося б висвітлювати подвиги наших військовослужбовців, які, на жаль, уже загинули, якимось чином показувати, тому що є багато військовослужбовців, які і мають відповідні звання, і дійсно багато зробили для наближення нашої перемоги, і загинули ще у 2015, 2016, 2017 році і так далі, до повномасштабного вторгнення, про яких ми не знаємо. І в моїй голові ця ідея дуже часто виникала, але я себе трішки зупиняла, тому що насправді це дуже складний морально проєкт і дуже відповідальний, тому що це і робота з родиною загиблого, це і робота з побратимами, і зрозуміло, що хочеться зробити якийсь продукт, який би подобався не тільки глядачам, які не знають цю людину, але й родині, тому що це в першу чергу також пам'ять і для них про їхню близьку людину. Тому ця ідея в моїй голові час від часу з'являлася, потім зникала, тому що були якісь поточні проєкти, робота і все інше. І ось буквально влітку я дуже випадково на сторінці Міністерства у справах ветеранів побачила конкурс такий на виділення грантових коштів для виготовлення там якоїсь національно-патріотичної продукції або для проведення якихось заходів. І я подумала, що це, мабуть, знак від Всесвіту, що пора, мабуть, реалізувати те, про що я давно думала, але боялась сказати вголос. І от навіть вголос <laughs> про цю ідею я сказала, мабуть, в серпні окремим людям, тому що я боялась навіть про це говорити, мені здавалося, що це не вийде.
Угу.
І таким чином ми подали заявку на грант від Міністерства у справах ветеранів.
Вона пройшла декілька етапів, і, власне, ми, як виявилось, були в списках переможців. Це стало таким приємною новиною для нас і таким вагомим поштовхом для того, щоб розпочати, власне, знімати ці фільми.
Угу.
І от основна наша місія і моя внутрішня така – показати, що неважливо, коли військовослужбовець загинув, чи до повномасштабного вторгнення, чи вже після, вони усі абсолютно наближають нашу спільну перемогу. Тому і вибір героїв такий, що один – це хлопчина, який загинув у 2016-му, а інший у 2022-му.
Угу.
От саме наступне питання було про героїв. Це Микита Яровий та Іван Лещенко. Як взагалі ви зрозуміли, що саме ці люди повинні бути героями ваших фільмів?
Так, Іван Лещенков, так, щоб нас зараз просто слухають, я впевнена, більш ніж багато його побратимів, вони знають про те, що у нас сьогодні спілкування, тому от таким чином уточню.
Угу.
І так, але про що?
Правильно.
Чому ми обрали саме їх? Ну, Микиту Ярового я знала особисто, ми познайомилися в Києві, ще коли він навчався у Львівській академії сухопутних військ. І, власне, я знала, що це за людина, я чула про нього від його побратимів, від його друзів, яким він був, і я особисто дуже тяжко також сприйняла його загибель, коли дізналася у 2016 році про це. І, власне, саме після його смерті ми разом з колегами створили громадську організацію «Оберіг», яка, власне, подавала заявку на грант. Тому про Микиту питання не стояло, щоб зняти, тому що уже багато пройшло часу, дуже мало людей про нього знає. Він має звання Героя України, він вів свою групу на це завдання, на якому загинув, власне, пішов у бій разом зі своїми хлопцями. На той момент він разом з побратимами зайняв дуже важливу для нас, для українських військових висоту на Світлодарській дузі, тим самим, відповідно, змінив хід військових подій на той час, тому що на той час ця стратегічна висота на Світлодарській дузі була для нас дуже важливою, тому що там от звідти якраз обстрілювали дуже часто наших військових, відповідно, ворог займав більш вигідну позицію, і тому, дякуючи його діям і його подвигу, і з ним там разом також загинули певна частина побратимів, вони зайняли от саме цю позицію, яка потім пізніше вже вплинула на подальший хід подій.
Угу.
Тому для мене було важливо висвітлити про нього історію. І, власне, так як у мене широке таке коло спілкування із його однокурсниками, один з них – це Володимир Шипка. Якраз Володимир Шипка мені розповів про свого найкращого друга, розвідника 93-ї бригади Івана Ліщенкова, який загинув у 2022 році. Це розвідник високого класу, про якого також тривалий час ніхто нічого не знав, тому що він ніколи не називав своє ім'я, тому що він розвідник, всі його знали як за позивним, як фанат.
Угу.
Тому для мене тоді вже постало, ну, таке завдання, що дійсно, якщо ось є двоє людей, які віддали своє життя за Україну, які обоє мають звання Героя України, тобто вони дійсно вчинили певні такі важливі кроки для наближення нашої перемоги. І в них дуже такі тісні, скажімо, схожі між собою особисті долі. В обох залишились наречені, вагітні. І от у Микити вже син в другому класі, який так і не побачив батька, в Івана підростає донечка. Тому дуже схожі особисті долі, дуже молоді хлопці. І ми зрозуміли, що, мабуть, це знак від Всесвіту показати долю хлопця, який загинув в 16-му році, і хлопця, який загинув у 2022-му, щоби показати, власне, українцям, що неважливо, коли загинула людина, важливо, що вона віддала своє життя саме за Україну.
Угу. А взагалі, наскільки важко було відтворити історії цих хлопців, адже, як ти кажеш, один загинув у 16-му році, вже пройшло доволі багато часу, другий взагалі розвідник, і про нього мало інформації, він себе ніяк не позиціонував. Тож, як ти працювала над зйомками?
Насправді так. <clears throat> Складність полягала в тому, що Микита загинув у 2016 році, і коли ми почали шукати навіть його побратимів, звертались до 54-ї бригади, де він служив, навіть прес-служба бригади пояснювала, що вже пройшов тривалий час, дуже складно віднайти цих людей, але у нас ніби все складалося так, як має бути, мабуть, десь от я не вірю там в якісь знаки Всесвіту або ще щось, але просто все складалось так, як має складатись. Ми почали знімати з Івана, тому що родина вже в Києві його проживає, і багато героїв фільму саме про Івана проживає в Києві. Ми почали знімати їх, і коли знімали одну з героїнь, вона каже, так, а я знаю побратимів Микити, я можу дати номер.
Угу.
І вона нам дає номер, ми зв'язуємося, і дійсно таким чином ми знайшли побратимів Микити, знімаючи фільм про Івана. Це знову ж таки про те, що вони хоч не знайомі були між собою, але вони так чи інакше пов'язані. І ми виїжджали на Харківщину, щоб знімати, зокрема, один такий епізод. На Харківщині був один з найважчих боїв саме Івана Ліщенкова. 8 березня в селі Гусарівка, коли росіяни ще були в тому селі, він вийшов на надскладне завдання, там загинуло теж чимала кількість його побратимів, але він зберіг життя інших людей, зробив дуже важливі тактичні дії для того, щоб потім звільнити це село. Тому туди ми виїжджали, нам у цьому допоміг дуже сильно Харківський національний університет повітряних сил. Вони відгукнулися, щоб нам забезпечити оператора, відповідну техніку, машину, тому що Гусарівка – це не дуже поруч від Харкова, туди треба їхати.
Угу.
І вони відгукнулись, тому що сам Іван навчався у Харкові, не в цьому університеті. Він загинув на Харківщині під Ізюмом, і тому зрозуміло, що так як це, по суті, людина, яка звільняла Харківську область, то університет відгукнувся. Щодо Микити Ярового, так як він навчався у Львові, то Львівська академія сухопутних військ абсолютно без жодних там якихось зайвих слів відгукнулися, також нам допомогли у зйомках. І просто все склалося так, як має бути. Нібито так мало бути, що ми знімаємо саме про цих хлопців. Це абсолютно два різних фільми, насправді. Хоча нібито я і говорю про те, що і долі схожі, і все, але це абсолютно різні фільми, тому що це абсолютно два різні юнаки.
Угу.
Один Іван, він не навчався на військового, прийшов у військо з цивільного життя і досяг певних висот. І я впевнена, якби він не загинув у 2022-му, ми б його, мабуть, побачили десь на таких серйозних посадах у війську.
Угу.
Інший – це хлопець Микита, який закінчив, навпаки, військовий виш, але всі побратими згадують, що він був настільки простий, що було складно зрозуміти, що це офіцер і що він не є вищим від них. Він з ними спав, він з ними їв, він з ними ходив на виконання завдань. Тобто це дві різні долі, але тим не менше, схожі долі, але тим не менше фільми абсолютно різні.
А скільки
Звісно ж, особистості і різні характери, є що показати, є чим відрізнятись.
взагалі тривали зйомки?
Так, насправді у нас просто стояв дуже короткий дедлайн, тому що все ж таки так, як ми працюємо в рамках грантової програми, яку ми маємо виконати, тому у нас на зйомки, мабуть, місяць плюс-мінус стояв дуже короткий термін.
Швиденько.
Швиденько, це не те слово, доводилося дуже активізуватися, і було таке, що сьогодні я в Дніпрі, завтра я вже десь, наприклад, на Харківщині, бо на Дніпропетровщині ми знімали, зокрема, от про Микиту епізоди. Тому так, дійсно, було швидко, але, скажімо так, це навпаки нас мотивувало. Ми розуміли, кінцеву мету, ми розуміли, для чого ми це робимо, і зрозуміло, що все склалося, знову ж таки, так, як має бути. От, зокрема, ще буквально декілька слів про Дніпропетровщину. Якщо на Харківщині, на Львівщині нам допомогли військові вузи, то на Дніпропетровщині нам допоміг голова благодійного фонду «Тепле серце» Влад Матвієнко. Він займається зйомками, і от він безкоштовно погодився також відзняти нам матеріал певний, поїхати в рідне село, на кладовище до Микити, тобто теж дуже допомогли люди, з'являлися, які готові були допомогти просто звідусіль. І мені настільки було приємно, що коли йдеться про пам'ять наших героїв, українці об'єднуються і просто самі пишуть, можливо, треба якась допомога.
Угу.
А скільки один фільм, хронометраж одного і другого фільму?
Так, і за, знову ж таки, грантовою заявкою у нас стояв розмір, стояли хронометраж, тривалість фільму до 30 хвилин. Це короткий такий метр. Ну, це пов'язано з багатьма моментами.
Угу.
По-перше, це через те, що в нас дійсно мало було часу. Ми розуміли, що це коротка грантова програма, в яку ми маємо влізти. Також ми розуміли, що документальні фільми такі повнометражні, вони потребують більших затрат. І зрозуміло, що ми все це продумали наперед, тому поставили, що це має бути фільм від 20 до 30 хвилин, щоби основу показати однозначно, а хто захоче після фільму зможе навіть дізнатися про цю людину, почитавши матеріали десь в соцмережах, в мережі інтернет.
Угу. Угу. А взагалі, наскільки важко залучити кошти, гранти на зйомку фільму від держави? Це ж взагалі зйомка фільму, як на мене, це не дешеве задоволення, а тут ще є підтримка від держави. Як вибивала гроші, чи не вибивала, <laughs> як цей процес проходив?
Насправді в нас невелика дуже сума для двох фільмів, і це не секретна інформація, тому що це відкрита інформація. В нас виділено міністерством 126 994 гривні на обидва фільми, і 15% від цієї суми ми, громадська організація «Оберіг», вкладає своїх коштів.
Угу. Угу.
Власне, ми відкрили банку, яка за 3 доби і закрилася одразу, тому що люди активно почали донатити на цю справу, і ми ці 15% одразу зібрали.
Супер.
Я насправді, так, дійсно, коли мова йде про державні кошти, дуже багато нюансів, і це зрозуміло, в умовах війни держава все ж таки має контролювати, на що виділяються кошти, тому що це державні кошти, і чи дійсно воно вартує того, тому я вже з розумінням ставлюся до усіх тих процедур складних, які ми проходили, тому що там дійсно дуже багато моментів.
Угу.
Але я хочу і подякувати Міністерству у справах ветеранів, тому що наразі від них ну, йде шалена допомога від людей, які перевіряють певні там документи, проміжні звіти і все інше, закінчуючи тим, що вони просто можуть сказати хоча б добре там слово, що не хвилюйтеся, все у вас вийде, і навіть на презентацію також мають прибути представники міністерства.
Угу.
Тобто це складна процедура, як і всі інші процедури, пов'язані з державними коштами, але якщо до цього підійти з розумом, то, звісно, все можна подолати.
Завтра вже буде проводитись презентація цих двох стрічок. Розкажи про неї детальніше, де саме, як долучитись, що можна зробити. Можливо, хтось захоче ще й посприяти.
Так, у нас завтра презентація, це 18 грудня, дата обрана не просто так, це річниця загибелі Микити Ярового, тому ми так попередньо і готувалися до цієї дати. Презентація буде відбуватися у Ветеран-хабі, це на Контрактовій площі. Реєстрація починається з 15:30 до 16:00, тобто якщо ви не зареєструвались за Google формою, яку ми поширювали в соціальних мережах, то можна просто прийти, місця є, і ми просто вас зареєструємо вже в порядку черги.
Угу.
І о 16:00 починається показ фільмів. Так як вони короткі, ми показуємо одразу обидва фільми, і після цього буде у нас таке, скажімо, спілкування з командою, яка створювала ці фільми, з рідними хлопців, і, власне, кожен зможе свою думку розповісти. І також в нас, звісно, є ідея відкрити банку. Це, до речі, я тільки у вас <laughs> про це говорю, ексклюзивчик такий, тому що це сьогодні ми будемо вирішувати це питання.
Ексклюзивчик.
У нас є ідея відкрити банку під показ цих фільмів для того, щоб зібрати кошти на потреби бригад, де служили хлопці.
Угу.
І я думаю, що це було б справедливо за рахунок цього все ж таки допомогти цим бригадам. Це 54-та бригада Микити Ярового, де він служив, і 93-я, де служив, власне, Іван Ліщенков. Тобто усі, хто перебуває в Києві, може прибути в Ветеран Хаб завтра на 15:30. Ми будемо усіх дуже раді бачити і з донатами, і без, тому приходьте обов'язково. А хто не зможе прийти, то, звісно, відео будуть поширені на усіх ресурсах, на яких тільки можна, і я думаю, що 100% ви їх побачите. Вони в загальному доступі. У нас це не прибуткова якась місія, тому в загальному доступі з 18 грудня після презентації одразу можна буде переглянути.
Угу.
Чи плануєте в майбутньому продовжувати подібні ініціативи?
Так, <laughs> це дуже таке важливе питання і серйозне, тому що насправді за оцей час, це десь 2 місяці, внутрішньо я вже трішки так втомилася не від того, що багато роботи, а, мабуть, скоріше морально від... Я не була готова, насправді, до того, що знімати і готувати оцей фільм – це настільки складно. Ну, багато процесів.
Угу.
Я чомусь собі уявляла, як, мабуть, усі дівчата, усі процеси, зараз такий трішки скажуть, що я якась не феміністка, але от у мене в моїй голові все таке було ніби рожеве, знаєте, от я відзняла, тут ми сіли, змонтували і все.
Угу.
А насправді це дуже такий складний процес. По-перше, до кожного інтерв'ю з кожним героєм треба було готуватися, готувати питання, думати, чи це підійде потім до загальної картинки, шукати студії в кожному місті, операторів, щоб не вести з Києва людину. Ну, дуже багато нюансів, і за цей період я скоріше втомилася, мабуть, морально більше, ніж фізично. І я вже думала, так сиділа і все думаю, мабуть, я...
Це просто перший раз, але вже є досвід, і воно буде
Так,
Втягнешся, втягнешся.
легше. Так.
але я розумію, і мені писали багато людей насправді, чи зможемо ми пізніше зняти про їхніх рідних.
Угу.
Насправді в нас в Україні дуже величезна кількість крутих військовослужбовців, які, на жаль, уже віддали своє життя за Україну, і ми не знаємо про них. І звісно, що в моїх мріях продовжувати цю діяльність, щоб показати чим більшій кількості людей про цих військових. Тому, відповідаючи на ваше питання, мабуть, що так, хотіла б продовжити, але я ще боюся про це прям дуже так відкрито говорити.
Крайнє питання, яке я хочу задати, ось після презентації, після перегляду двох стрічок, що для себе має винести глядач, на твою думку?
Основна моя ідея і меседж, все ж таки, про який я говорю в спілкуванні з вами, про те, що неважливо, в який період часу загинув військовослужбовець. Війна в Україні триває 10 років. І хочеться, щоб подвиг військовослужбовця, який загинув в 16-му, 15-му, 17-му році, ніяким чином не знецінювався на фоні подій, які відбуваються наразі у нас в державі. Зрозуміло, що усі ми відчули війну сповна, тому що до повномасштабного вторгнення це було АТО, ООС, і ми знали, що це десь там є, і ми, можливо, не так відчували це все. Зараз ми відчули, ми розуміємо, як це, і коли зараз загинуть хлопці, ми це сприймаємо зовсім по-іншому. І мені хотілося б, щоб українці пригадали все ж таки всі події, які відбувалися до повномасштабного вторгнення, і оці втрати таких свідомих хлопців вони також сприймали, як зараз сприймають оці нові втрати. Тому це такий загальний меседж, щоб винести для себе, кожен українець виніс для себе, що от цей меседж. І ще одне таке важливе, що неважливо, чи ти навчався в військовому вузі, чи ти в цивільному житті, якщо ти відчуваєш в собі сили, що ти можеш вплинути на хід війни, що ти можеш наблизити перемогу, то не потрібно боятися відмовитися від свого цивільного життя, як це зробив Іван Ліщенко, прийти до війська, побудувати не тільки свою кар'єру військову, а дійсно зробити такі шалені кроки для наближення нашої перемоги. Тому що ці хлопці – це приклад мужності, гідності, самосвідомості та й взагалі приклад того, як має виглядати справжній українець. Тому що вони віддали найцінніше своє життя за нашу перемогу, за наше мирне життя.
Повністю з тобою погоджуюсь.
І завтра, друзі, нагадуємо, 18 грудня, Ветеран Хаб, 15:30 починається реєстрація. Щедрих вам донатів, гарних завтра вам гостей, гарного перегляду, щоб все у вас вийшло.
Дякую, дякую вам за запрошення і дякую слухачам.
І вам дуже дякуємо.
Що ж, друзі, нагадаємо, що сьогодні спілкувалися з авторкою проєкту «Серце нації» Наталкою Шмарко про зйомку і презентацію двох стрічок про наших українських героїв, які точно варто переглянути. Ми ж рухаємось далі, вже ранок на кордоні закінчується, але з вами залишається кльова музика і зовсім скоро новини.